Чиновники Лисичанської військової адміністрації вирішили перевершити одного відомого анімаційного героя.
Когда заказчик через день за шапками пришел, семь шапок выложил скорняк на свой рабочий стол.
Да разве это мой заказ? Надумал ты шутить? Ведь ни одну из них нельзя и на нос нацепить. А, ой!
Управління житлово-комунального господарства Лисичанської міської військово-цивільної адміністрації Сєвєродонецького району Луганської області вирішило закупити печі твердопаливні буржуйки, булер`яни для формування місцевого резерву Лисичанської міської військової адміністрації для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, у тому числі воєнного характеру. двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року в тендерній документації чиновники зазначили наступні габаритні вимоги до печі буржуйки: ширина триста вісімдесят міліметрів, глибина чотириста п'ятдесят міліметрів, висота п'ятсот двадцять міліметрів, розмір завантажувальних дверцят, ширина двісті п'ятдесят міліметрів, висота двісті п'ятдесят міліметрів, вага тридцять п'ять кілограмів плюс-мінус два відсотки. За п'ять днів до завершення прийняття тендерних пропозицій чиновники змінюють ряд вимог до печі буржуйки, у тому числі зменшують габаритні розміри. Так, ширина печі зменшується з трьохсот вісімдесяти міліметрів до двохсот міліметрів, глибина остається та сама, а висота трохи збільшується на тридцять міліметрів. При цьому зменшуються розміри завантажувальних дверцят і вага печи. І вся ця маніпуляція зі змінами технічних вимог до буржуйки дивним чином співпадають з поданою через два дні після змін пропозицією переможця і єдиного учасника торгів ФОПом Потапенко Олегом Миколайовичем, який, до речі, на нашу думку, відзначився як технічний підставний учасник тендеру по закупівлі біотуалетів, про які вже писала редакція «ZARAZ INFO». Ви задасте питання, а що такого вагомого змінилось від таких змін? По-перше, зміни прописані під єдиного учасника і переможця торгів, що має корупційні ознаки. І головне, в результаті маніпуляції об'єм буржуйки зменшився майже в два рази з нуля цілих дев'яти сотих метра куб до нуля цілих п'яти сотих метра кубічний, що в два рази зменшує об'єм закладки дров. Також зменшились розміри дверцят, що затруднить закладку дров. Тобто така буржуйка буде дуже проблемною для використання, треба буде в неї частіше закладувати дрова. Замість родзинки скажемо, якщо ви в інтернеті ви задасте у пошуку «продам або куплю буржуйку», ви не знайдете буржуйку з такими мінімальними розмірами, як в нашому випадку. Мінімальна ширина пропонуємих пічей від двохсот п'ятдесяти міліметрів. І ціна печей вагою від тридцяти до сорока кілограмів, а метал – це основні витрати, в собівартості дешевше на тисячу-дві тисячі гривень від буржуйки, закупленої Лисичанською військовою адміністрацією за шість тисяч п'ятсот сімдесят гривень за штуку.
Сподіваємось, що завідувач сектору закупівель Олена Грицай і розпорядник бюджетних коштів начальник Лисичанської міської військової адміністрації Валерій Шибіко продемонструють нам, як зручно користуватись такою буржуйкою і розкажуть, чому маніпулятивно змінюються тендерні вимоги і чому печі закуплені за найвищою ринковою ціною, що пропонується в інтернет.